Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський прибув на європейський саміт у Кишиневі. А, і так, давайте подивимося, тому що він зробив таку коротеньку заяву, зараз я зачитаю. Сьогодні попрац... працюємо у Молдові. А, участь у саміті Європейської політичної спільноти. Багато до, е, двосторонніх зустрічей, розвиваємо коаліцію винищувачів та пропонуємо коаліцію патріотів. Є С, НАТО, формула миру – усе для захисту нашого майбутнього, повідомив Зеленський. І так, давайте подивимося. Ага, а карти хочуть, я, я в принципі, питання вже в голові задала, про що будуть говорити. Зараз ми подивимося, що мені карти хочуть цим сказати. Ну, це перемога, наприклад, так? Ем, шанс на перемогу. Зараз, зараз, зараз. І не тільки перемогу. Тут, ви знаєте, тут будуть приймати якісь домовленості. Домовленості по співпраці не тільки з Молдовою, тут з Європою, з Є С, вступ у НАТО тут може бути, та якось він і заявив. І, наскільки я розумію, тут навіть будуть пропонувати якісь реформи. Знову, знову нагадають нашому Зеленському, що треба якісь реформи робити. Міняти стару структуру, старі установи, старі закони. Це може бути і судова система. двадцятий аркан теж про це говорить, що потрібні переміни. Україна повинна, наскільки я ось тут бачу, що Україна повинна зробити цей крок. Без цього кроку, без перемін не можна йти далі. Тобто, а щоб були переміни, щоб цей крок зробити, треба щось старе розрушити. Ось як я це бачу. Ось. Е, інакше Україні у, цім, у цьому становищі ніхто нічого не буде допомагати. Не буде оцих змін, от що тут показують, оці чотири карти, не буде цих змін, не буде нічого. Ось що я бачу. Тобто не буде Є С, не буде НАТО, не буде ні, ні, взагалі. Розумієте, переміни повинні бути в країні, не зважаючи на війну. Ось як я бачу. Це ось це я бачу тут. Тепер давайте подивимося, Чи буде е, наш президент щось робити в цьому напрямку? Те, що вони тут обговорять, е, е, ще будуть говорити про якісь поставки. Це, це величезні шанси. Ці всі мінуси, які Україна має, покрити ці всі мінуси, щоб ви розуміли, якась, можливо, задолженість. Тому що п'ятірка е, цих монет говорить про нестачу, нестачу ресурсів в Україні. Тобто це є мінус, це не є плюс. Ось. І, е, тобто допомога нам е, вийти в плюс. Але для цього, щоб вийти в цей плюс, так, треба зробити якісь переміни. А Україна ось, на жаль, нічого не міняє. Вибачте мені, мене, будь ласка, наш президент по горло сит цими пропозиціями, заявами, тому що дій немає. І Європа це вже не перший раз говорить. Давайте подивимося, чи буде виконувати те, що требують. Ось, бачите, як цікаво карти впали. Ну, таке буває. І так, чи буде наш президент виконувати те, що від нього хочуть? Ну, тут е, уникання м, гармонічно співпрацювати, будемо так говорити. Е, ви знаєте, поведі... вибачте, кажу так, як є. Поведінка не імператора, а як хлопчиська дерзкого мальчика. Вибачте мене, дерзкого мальчика. Це не є серйозна позиція. Те, що він говорить, те, що він требує там у світі, це все правильно. Але потрібно і виконувати завдання. Це ви не можете прийти на урок без домашнього завдання. Розумієте, це як двоєчник. Ну, ви самі це все знаєте. Розумієте, ось наскільки я бачу, домашніх завдань не виконується. І ось тут я так бачу, трошечки розгін робиться. А я бачу, що він уникає е, чітких е, це. І ще е, більш навпаки, знаєте, в мене тут ще навіть, здається, він так якось це для нього природньо. Е, така тактика. Зараз я скажу, яка це. Е, найкраще е, захист – це нападіння. І ось ця карта так і говорить. Нападіння. Тут іти від відповідальності, від гармонії з сім'єю, тому що це, ось бачите, сім'я. Сім'я – це хто? Європа, Захід. Вони, будемо так казати, ну не сім'я, але без них, вибачте мені, наше З С У не зможе тільки на патріотизмі протриматись. Ви повинні це розуміти. Ось. А я, наскільки бачу, наша влада тільки показує, от я імператор, я можу, я хочу, я це, я то, і требувати, і требувати. Але я не бачу тут, що щось буде виконуватися. Тут навпаки, навпаки.
Багато води, багато балачок. Ось. Але справи нема. Це нема справи. У нього така тактика, це залізна тактика. Ось це так і показує. Це його така тактика. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.